Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні буде дуже пізнавально і цікаво, особливо для починаючих бігунів, тому що сьогодні ми будемо вибирати кросівки. Кросівки, скажімо так, більш все ж таки початкового рівня. Тому ми приїхали в лабораторію бігу, тому що тут можна якісно підібрати взуття бігове і а, поміряти, спробувати знайти багато цікавого бігового взуття і не тільки. Як ви пам'ятаєте, я вже знімав в лабораторії бігу про взуття. Ось тут буде підсказочка, ви можете подивитися цей е, великий гайд, відео про бігове взуття, як його підбирати. В лабораторії бігу є спеціальне обладнання, щоб а, безпосередньо тестити стопу і підбирати кросівки. І, як мені сказали хлопці, в них є певні а, новинки, апдейти, скажімо так, по цьому всьому. І тому а, я подумав, а чого б не поєднати приємне з корисним. Підзняти те, що змінилося в обладнанні, підзняти якісь нові моделі кросівок, розповісти, як підбирати кросівки. Сьогодні будемо робити на прикладі моєї дружини Влади. Так, тобі треба кросівки, да?
Мені дуже треба кросівки, я дуже хочу бігати.
Так, давайте невеличкий апдейт. Дружина моя вже бігає, бігала, і це якби, ну, не прям, грубо кажучи, входити з нуля, але була довга перерва в зв'язку з тим, що е, у нас народилася дитина. Е, і скільки ти вже не бігала, виходить?
А, ну, я десь до четвертого-п'ятого місяця ще трошки бігала на біговій доріжці, і потім, з, грубо кажучи, з п'ятого місяця вагітності, і ось до восьмого місяця, вісім місяців виповнилось дитині, і я ось почала на цьому тижні.
Ну, з четвертого місяця це ж були просто якби ніяких робіт, не було нічого.
Ні-ні-ні, ні, це так, чисто для себе. Тому можна вважати, що, в принципі, так, з початку вагітності, тобто вже, ну, скільки, да, дев'ять і вісім, а, скільки це, півтора року десь виходить, да?
Угу. Півтора року, так. Да. І а, виходить, до цього результати у нас були максимальні. Це ми тоді бігли десять кілометрів а, на Дайхарді.
Чотири,
А, я ось тут от ставлю скрін, там, здається, чотири з чимось був середній темп.
чотири тридцять дев'ять.
А, тому, ну, доволі непогані результати були. І ми будемо поступово до них повертатися.
Так.
Ще у цьому відео а, проговорю обов'язково а, те, як потрібно повертатися до бігу, якщо у вас була велика перерва. Не звертати увагу, наприклад, на темп, що у вас зараз може бути низький темп. Ось зараз ти почала бігати, який темп в тебе?
Та, е, самі там, напевно, десять хвилин перших, там темп щось дев'ять був, я дивлюся, думаю, боже.
Ну от, темп дев'ять, вісім, і це абсолютно нормально, це абсолютно нормальний темп. Тому що раніше, наприклад, тут у Влади були ось такі результати. От ви бачите, тут Інформація, як ми коли, коли ми взагалі тільки починали. А ось тут як змінилося через півроку тренувань. Щоб бігати швидко, потрібно навчитися бігати повільно. І щоб робити все максимально правильно, ідемо тобі підбирати правильно, підбирати взуття. Так, ну що, ми в магазині, починаємо підбір. Тут у нас, як завжди, професійні консультанти.
Добрий ранок.
Привіт.
Вітаю.
З чого ми починаємо?
Починаємо зі статичного тесту. Е, знімайте кросівки. Статичний тест у нас проходить зараз вже в два етапи.
Так, а що змінилося, да?
Дивіться, додалася функція динаміки. Тобто ми раніше використовували тільки розмір стопи, це довжина, ширина, і е, визначали, чи є, наприклад, якийсь рівень плоскостопості. Да?
Угу.
Вставайте на прибор, да? П'ятки назад поставте, от в упор, да, максимально. Ми зараз скануємо стопу і визначаємо параметри. Як ми бачимо, ліва стопа на, там, на п'ять міліметрів більше, двадцять три і вісім, двадцять три і три права. Це нормальні показники, всі різні.
Це типу в допусках, да?
Це допуски норми. Ну, взагалі, бувало навіть ситуація, де більше сантиметрів. Е, тепер дивіться, в режимі навантаження у вас рівномірне навантаження між п'яткою і передньою частиною стопи, що унеможливлює плоскостопість в статичному періоді. Це от в реальному часі, як ви стоїте. Можете порухати, порухати, от дивіться.
А, так, ну в мене а,
Це типу теплові точки, виходить.
Да, да, тобто, по суті.
зазвичай, якщо я ось нічого не роблю, то в мене завал трохи є всередину.
А ми це бачимо вже в динамічному тесті.
А.
Тепер дивіться. Ви сходите з опори, з боку робите проходку. Дивіться. Сходьте з, з опори. Да. Задача, задача проста. Да. Ми тут проходимо лівою стопою. Желательно, ну, швидко. Тобто не, не затримуватися на опорі. От ви, да, ви пройшли раз і перейшли. І тут переходите правою. Добре? Готові? Давайте. Так. Все, повертайтесь. Поїхали. Оп. Отлично. Чудово. Те, що додалося.
Оце динамічний цей тест, виходить.
Да, да. В динаміці ми е, вже зараз бачимо, що е, у бігуна немає надлишкової пронації, тобто Перехід червоних зон теплових не проходить по всій підошві. Коли ми бачимо тепловий прохід іде по всій підошві, тобто скрізь червоне, да, означає, що бігун надлишково приземляється на ребро стопи, що при навантаженні він зробить йому гіперпронацію. У вас поки що параметри стопи на даний момент в нормі, нейтральна пронація. Також програма рекомендує дроп від нуля до десяти міліметрів і або пише, що це нейтральна пронація. По навантаженню на опору ми бачимо, що ви сильніше відштовхуєтесь лівою стопою чомусь. На вісімдесят шість відсотків, тут на шістдесят два відсотки.
Мене просто турбує вальгус на правій нозі, він більш виражений і він має больовий синдром. Можливо, по цій причині мені не дуже зру-, ну, як воно мені...
Ага.
Так, так.
Компенсуєте тоді. Можливо, компенсуєте. Добре, тоді е, по цьому зрозуміло. Якби ми зараз е, вияснили, що у вас поки що нейтральна пронація. А, ще, до речі, е, забув вам ще сказати, у вас двадцять три і вісім, ми будемо міряти мінімум двадцять чотири і п'ять сантиметрів кросівки, тому що треба запас.
Друзі, це дуже важливий момент, що кросівки, якщо ось ми бачимо розмір там, да, двадцять три і вісім, чому саме брати там двадцять чотири і п'ять? Тому що стопа у нас розширюється під час бігу, і виходить, якщо ми візьмемо там двадцять чотири, то воно буде вам, виходить, ну, давити, і стопа буде німіти, правильно?
Да, тут просто є, тут є єдиний нюанс, що ми бачимо, що по лівій двадцять три і вісім, по правій двадцять три і три. Але ми все одно будемо міряти двадцять чотири і п'ять, тому що ми орієнтуємось по стопі, яка має більше міліметрів. Це був статичний тест, тепер переходимо в динамічний. Зараз ми будемо проводити пробіжку секунд двадцять-тридцять на невисокій швидкості, приблизно шість тридцять на кілометр, і знімати відео. От. Чому ми робимо це в босоніж або в шкарпетках, щоб в реальному часі побачити всі нюанси, чи є вони під час навантаження. Вставайте зразу, да. Бувають випадки, коли тест показує статично, що, здається, все нормально зі стопою, а в динаміці з того, що слабкі м'язи стопи, там, слабкі м'язи е, сідничні, там, і стопа починає сильно завалюватися всередину. Тому тут вірогідність є така, що стопа буде завалюватися всередину. Плюс трошки з п'ятки біжить. Е- Це просто треба перевчити, активізувати стопу.
Ти ж просто, ну, типа, давно не бігала.
Просто вона не звикла, наприклад, всі, хто бігають в кросівках, да, з високим перепадом, вони звикають приземлятися на п'яточну зону. Да?
Угу.
Ну і звикли так і бігати. Але коли біжиш босоніж, дуже сильне ударне навантаження йде на п'ятку, тому в природі ми повинні приземлятися якби на подушечку передньої частини. Просто це треба, ну, пояснити і, ну, якби, про це думати, і потім поступово ви прийдете до е, більш економної і такої техніч... ну, м'якої техніки. Але тепер дивіться.
Що ми дивилися в динамічному тесті? Основний е, параметр такий. От ви приземляєтесь на опору, бачите, на п'ятку. В момент е, повної опори, коли де максимальне навантаження у вас вже вашої ваги на стопу, від-, відбувається завал.
Відбувається завалом.
Але тут два фактори. Два фактори. Перший фактор. Стопа завалюється на рівні сто дев'яносто вісім градусів. Це означає, що це гіперпронація. То треба кросівки з підтримкою. Але проблема в тому, що це, це може бути не за рахунок того, що у вас стопа слабка. А бачите, пішло е, навантаження на коліно.
Угу.
Бачите, коліно ходить в сторону. Всередину. Тобто не в сторону, всередину. Тобто за коліном, тобто от від тазу воно ходить всередину. Тому проблема може бути, умовно кажучи, в, сте, в бідрі, да, типу, яке треба закачати, або десь може таз перекосився, да, чуть.
Угу.
Ну, може таке бути. От. А, тому стопа і завалюється. Але наша зараз задача — це підібрати вам кросівки, щоб оцей У, кут був, ну, хоча б сто дев'яносто. Я зараз вам дам пару варіантів. Saucony Guide, вісімнадцяте покоління. Ну, ми поміряємо зараз десь чотири бренди.
Угу.
Почнемо з Saucony.
Ну, це з підтримкою, да, у нас виходить?
Е, да, да, я даю, буду давати тільки з підтримкою. Нам треба стопу зберегти.
сто відсотків.
А, до речі, треба було вам ліву дати, бо по правій вони будуть вам великі, мабуть.
Ну, вони мають і відчуватися як чуть-чуть, типу, свободні такі.
А, у мене з взуттям, до речі, все навпаки. Я міряю тільки по правій, бо ліва в мене завжди все ок. А в правій в мене ось тут, якщо...
Тобто, я правильно, я понял, косточка вилазить.
І мені завжди ліва нормально.
Блин, великий капець. Ну давай, тоді лівий, що зараз менше дам.
Е, Ліва завжди мені нормально, а в правій буває, що ну, неприємні відчуття, коли торкається взуття ось тут, чи там підйом якийсь низький. Ну, але це звичайно.
От, просто от, бренд Saucony одна із самих широких колодок. Там, наприклад.
Так ти зашнуруй, що ти?
Да, зашнуровуйте, да. Якщо по відчуттям, як вони вам сильно великі, ну можете нормально.
Ні, по відчуттям мені подобається.
Все, тоді зав'язуйте. Ви тоді зав'язуєте шнурівку і на доріжку ставайте на пробіжку. Тут неозброєним оком буде видно, що стопу тримає.
Ну.
В принципі, можна. Я зараз так.
То, по суті, ми зараз ставимо точку опори.
Ага. Так як ми ставили тут, да?
Да, робимо порівняння. Тобто тут, тут навіть е, можна не кути не ставити, тому що видно рівень підтримки.
О, зразу порівняння, кайф. Да, да, да. Зразу видно, що тут у нас рівненько все йде, а тут от завал відбувається.
Все, тут все добре. Можемо швидко зараз
Ні, воно і так видно.
відцентруємо. сто вісімдесят вісім і сім. Ну це, це класно.
А ти казав, щоб сто дев'яносто хоча б було, да?
Хоча б сто дев'яносто, да. Ну це нормально.
Ну, взагалі.
Це вже...
Ух ти.
Бачиш, як типа тут е, рівно, а там завалюється.
Да.
Щас, секунду. От момент опори, да.
Угу, да, видно.
Все, тепер міряємо інші бренди.
Дуже видно. Ну що, тобі зручні?
Дуже зручно, мені трошки незвично, звісно, бо до цього в мене, ну, звичайні кросівки були, ми як купили, як тільки я починала бігати, ну, мені наче норм, я ще була не впевнена, чи зайде, але зайшло. О, тому е, дуже зручно, дуже мені подобається, вони легенькі, вони широкі, і, ну, я не відчуваю, мене не турбує больові відчуття якісь в вальгусі, тому прям клас.
Puma Forever Run теж мають підтримку Run Guide System. Така вставка, бачите. О, одягайте правий.
Угу.
Зразу по правому зорієнтуємося по розміру і по відчуттям. Колодка може бути в них вужче.
Ну, мені ці вже не подобаються.
Ну, все, тоді знімайте, що.
Ось, ось навіть прям
Ага.
Нам треба було їх.
видно, мені незручно, я вже відчуваю, що діла не буде.
Ну. Тоді поміряйте Mizuno Wave Inspire. Просто тут є нюанс, що усіх, у кого є гіперпронація, у них дуже сильно е, іде щось з зовнішньої частини п'ятки.
Угу.
І вони всі думають, що треба підтримку на, на наружну частину.
Угу.
От, але типу, вони просто це відчуття ловлять, тому що відчуття, ти коли біжиш, ти відчуваєш перше відштовхування і останнє, а серединку ти проходиш швидко. І тому вони не розуміють, що під час максимального навантаження треба, наоборот, підтримка ось в цю частину, все внутрішню. Це треба пояснювати. І це тільки видно, коли ти вже на відео пробіг, ти такий, а, дійсно, перше касання йде наружне, але це мінімальне навантаження ударне, а максимальне ударне навантаження в цій опорі. Тому кросівки з підтримкою суп, супінації, да, не пронації, супінація наружної частини, таких кросівок не роблять в світі бігу.
Угу. Угу.
Немає кидати ще.
Зручні, навіть здається, що в них трошки, вони трошки як менші, і в них менше трохи місця, наче. Ось, але мені, ну, зручно. Вони жорсткіші трошки, так по відчуттю, ті наче м'я-, більш м'якіші.
Що от великий плюс в тому, що можна приїхати не тільки протестувати, там, побігати, протестувати на е, спеціалізованому обладнанні на правильно ось ці всі моменти по стопі підібрати, а потестити саме різні моделі різних брендів а, з різними варіаціями і зрозуміти, що саме ваше. Тому що, чесно, ось я навіть, ну, не знаю, чи є вообще десь, даже, ну, можливо, десь хтось ставить бігові доріжки, щоб спробувати просто пробігтися, але так, щоб ось так от комплексно протестувати, це ви можете знайти тільки в RunLab.
Пішов біг. Ну, до речі, можливо, та модель Saucony буде краще по фіксації.
Там якось вроді як рівні, рівніший кут.
Да, вони із-за того, що більш ширша колодка в плані підошви.
Чуть-чуть, да? Ага, да, да, да.
Розумієш? Все, є. Тут і за платформи. Більше всього, що е, багато, до речі, е, особливо ті, хто любить моду, да, їм не подобається, коли кросовок широкий. Да? Тобто він ширший за стопу, щоб подивитися, тобто випирає.
Угу.
Тому е, цей нюанс зіграє от з Mizuno, що от коли ви приземляєтесь на опору, то виходить е, ліва починає більше завалюватися.
Не знаю, мені, мені здається, що наоборот, широкі такі, вони якось прикольніше дивляться.
Ну, да, зараз якби там бренди, понятно, що роблять широкі, там якісь Balenciaga, там, не знаю.
Ну тут дивись.
Але е, в цих краще буде, да.
В яких краще, в цих?
Дивись, ось різниця. Тут даже видно.
А,
Трохи в цих, наче. Ті, може, мені, може, незвично просто, бо я в таких широких ніколи не бігала.
Угу.
А, і вони якісь, як наче м'якші, і мені важче ніби сконцентруватися, не знаю. Хоча в тих теж зручно, але в цих наче якось вони більш такі зібраніші.
бачите, вони зібраніші. Ну, от не тримають голеностоп, ну, буває таке. Але тут теж по відчуттям, тому що в цілому це все одно кросівки високого сегменту з підтримкою. Просто ми вже попали в рівень, коли ми вже із, з підтримки вибираємо краще.
Угу.
Якщо б у нас був би тільки один варіант, то ми б на ньому і зупинилися. Так, тепер ще міряємо от Nike. Правою одягайте. Бренд Nike, або, як кажуть американці, Nike. Ну, вони пишуть Midfoot Support System. Тобто тут вказується ця технологія. Це єдина, до речі, модель з підтримкою у бренду Nike.
Жорсткі. Вон, ну, наче ок, але ось мені вже, вже дискомфортно.
Все, бачите, ну, колодка більш вужча. Ну, от. З'явився ще бренд один.
Доволі відомий.
Преміум, да. Після того, як ним почав займатися Роже Федерер.
Правильно, он, да, називаються вони?
Он.
On Running. Модель з підтримкою Cloudflyer. Поміряйте. Ну, вони мають бути жорсткіші, зрозуміло. І по колодці, можливо, не підійдуть зразу, але
Краще, ніж там Nike, краще, ніж вони трошки м'якші, але ось вже ось тут оця штука, якби вона була наче трошки десь, ну, ближче сюди, вже, вже мені заважає, мені не подобається. В цілому, якби не моя ось ця проблема, то було б класно, вони зручні.
тому ми їх знімаємо.
Да.
<laughs> Хороша модель.
Блін, ну плюс реально в тому, що для когось може бути це не проблемою і все ок, а для когось ні. Ось, тому прикол в тому, що можна поміряти різні варіанти.
Е, да, у нас, до речі, за десять, за одинадцять років вперше е, така кількість моделей. І взагалі у нас полиць, щоб, щоб ви розуміли, полиці е, немає повторень. Ну, по жіночим є повторення, по чоловічим немає повторень взагалі. Тобто зараз в моменті знаходиться більше там, шістдесяти різних моделей. Це найбільший вибір не те, що в Україні, я не знаю, чи в Європі скрізь такі є варіанти вибору.
Є з чого вибрати.
Я багато де в Європі був на змаганнях і в Америці.
Достатньо.
Повірте, такого вибору не скрізь знайдеш.
Коли це ще було можливим, да?
Та, в дев'ятнадцятому році. Ні, в двадцять першому ще є, було, бо була можливість в двадцять першому.
<laughs> Ну да.
Але в... у нас своя Європа.
Ну да.
Краще. Заходиш, блін, знайти бренд Saucony в Європі було, я поняв, взагалі нереально. Ти заходиш, там Asics, Adidas, Nike, ну там Brooks ще дуже сильно в Європі теж його видно.
Угу. Ну да, да, не знаю.
Та бренд Saucony, щоб знайти десь, це майже нереально, там, на якихось, якщо центрових там мультибрендових магазинах. От, а, а зараз у нас тут з'явилося брендів просто.
Даже Adidas вроді, так, як з'явився.
Та, Adidas також є. А, ну, єдине, що тут зрозуміло, що по Adidas немає модель, моделей з підтримкою, яка би вам підходила, тому ми їх навіть не розглядали.
Тут більше отакі от
Ви ж розумієте, да, от,
качкадзьоби.
це ваше. Це гарне тренування вам. Дякую.
От ми і правильно підібрали кросівки. Як ви бачите, скільки є нюансів, скільки є моментів, які потрібно враховувати. І тому е, відноситися до свого здоров'я правильно, тому що кросівки – це ось, як ми проговорювали вже там, вплив, наприклад, на коліно, да, то що буде завал, е, ваші коліна будуть страждати. Тому Отаких багато нюансів, що кросівки — це як продовження, продовження вас іде. І, скажімо так, воно не має шкодити опорно-руховому апарату. Тому е, приїжджайте в лабораторію бігу, все ви знайдете в описі під цим відео, все детально. Е, сюди ось на, в Києві, на вулицю Здолбунівську. Проходьте тестування, обирайте правильно кросівки і отримуйте задоволення від бігу. Ти задоволена?
Я дуже задоволена.
Ну супер. Друзі, е, тоді е, дякую вам, що подивилися це відео. Зустрінемося на наступному тижні. Всім пока.